Вітаю, мої шановні глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про астрологічні тенденції серпня і про те, які події можуть відбутися в Україні. Адже саме в серпні завершується солярний рік для України і вже зовсім скоро розпочнеться новий. Це особливий момент для підведення підсумків і налаштування на нові задачі і перспективи. Саме тому сьогодні я символічно записую це відео в Україні, на березі величного Дніпра. Мене звати Тата Славіна, я професійний астролог і маю ступінь магістра психології. На початку відео хочу подякувати вам за ваші підписки, репости і вподобайки. Все це допомагає у просуванні україномовного контенту. Обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати актуальні відео. А моя мета – допомогти вам зорієнтуватися в потоці астрологічних явищ і зберегти оптимізм у ці непрості часи. Про головні астрологічні тенденції серпня, принаймні до повні, я вже розповідала ось у цьому відео. Якщо ви ще не бачили його, рекомендую переглянути, щоб мати загальні уявлення про основне тло місяця. А зараз зосередимось на тих аспектах, які раніше не були озвучені, але вже починають формувати настрій серпня. Бо саме вони підказують нам, на чому варто зосередитись і які ситуації потребують особливої уваги. Тож про все по порядку. Вже з перших днів серпня формується доволі щільна астрологічна картина. 1 серпня відбулося точне з'єднання Сонця і ретроградного Меркурія у знаку Лева. Це можна вважати піковим моментом напруги в сферах комунікації. Його дія ще трохи відчуватиметься найближчими днями. Насамперед, це стосується питань спілкування, навчання, коротких поїздок, а також буденних справ, як доїхати, з ким домовитись, що узгодити. Зовнішні перешкоди, які раніше втручались в нашу взаємодію з іншими людьми, такі як технічні збої, поганий зв'язок, сторонні шуми чи навіть втрата голосу, поступово відходять, бо вони вже виконали свою роль, змусили переосмислити, наскільки ефективною є наш контакт з оточенням. І самі кмітливі з нас вже зараз не втрачають часу, тестують план Б, шукають нові методи налагодити якісний діалог.
Тому що саме зараз вдалий момент замислитися над тим, наскільки змістовною є наша комунікація, чи вдається нам говорити влучно, слухати уважно і бути справді в контакті з іншим. І вже 11 серпня Меркурій завершить ретроградну фазу і почне рухатись директно. Це полегшить мислення, планування та комунікацію в цілому. А ми переходимо до наступної події. 7 серпня Марс переходить у знак Терезів, у зону переговорів, дипломатичних кроків і зміцнення союзів. А 9 серпня він сформує опозицію до з'єднання ретроградного Нептуна і ретроградного Сатурна в Овні. Цей транзит запускає серію взаємодій, які ми можемо описати як холодну війну між імпульсом до дії через партнерство та глибоким переглядом власної дисципліни, кордонів і стратегій. Це не активний аспект, а скоріш пошук балансу, у якому ключову роль відіграє власна відповідальність та здатність ухвалювати зрілі рішення. Це також період, коли може проявитися тиха і підступна сила невпевненості. Вона змушує поставити під сумнів навіть саму здатність діяти напряму. Але благо, що ця опозиція має гармонійні точки розрядки і є основою продуктивної конфігурації, яку називають «великий парус». Ця конфігурація вважається гармонійно збалансованою. Якщо ми працюємо по опозиції через точки розрядки, ми досягаємо результатів. А такими точками тут виступають ретроградний Плутон і Уран у Близнюках. Ретроградний Плутон відкриває шлях до переосмислення наших ресурсів і здатності керувати ними. Він активує трансформаційні процеси, підсилюючи волю та допомагаючи подолати внутрішні та зовнішні перешкоди. Інша точка – Уран в Близнюках. А це про технологічні впровадження, новаторський підхід, здатність мислити категоріями майбутнього. На цьому каналі вже є відео про ретроградний Плутон і про Уран в Близнюках з тайм-кодами, тож ви швидко знайдете потрібну інформацію.
Рекомендую подивитися ці матеріали. Там є пояснення, як ці транзити проявляються в житті. І це, можливо, допоможе краще зрозуміти, як ці точки розрядки стосуються саме вашої ситуації. Якщо вам важливо не просто почути загальні прогнози, а розібратись у власних життєвих обставинах, запрошую на онлайн-зустріч. Ми разом розглянемо вашу натальну карту, і ви отримаєте відповіді на важливі для вас запитання. А ми продовжуємо. І тепер про повню, яка відбудеться 9 серпня о 10:55 за київським часом. Цей повний місяць очікується на осі Лев-Водолій. І відбудеться вона на тлі великого паруса, який ми щойно розібрали. Тож нагадаю, що повня з точки зору астрології – це опозиція між Сонцем і місяцем. Місяць у Водолії формує потребу бути частиною спільноти, мати поруч друзів і однодумців, які приймають нас такими, якими ми є. Емоційне тло виникає в атмосфері дружби, легкості, щедрості, коли щось цінне приходить не через зусилля, а як знак поваги чи як подарунок від Всесвіту. Сонце у просторі знака Лева активує прагнення до самовираження і творчості. Це період, коли внутрішній вогонь хоче світити яскраво, щиро, з цікавістю. Лев символізує силу лідерства, здатність вести за собою. З'являється потреба відчувати себе значущим, побаченим, визнаним. А це означає, що час заявити про себе, проявити свою унікальність і стати центром подій. З 9 по 23 серпня ключовим стає вміння бути впевненою персоною, яка надихає оточення, водночас зберігає повагу до свободи та унікальності інших. Важливо навчитися розпізнавати, коли варто проявити власну позицію, а коли підтримати інших у дружньому колі, створюючи гармонійний простір співпраці і взаємопорозуміння. У цей час необхідно зберігати внутрішній баланс і усвідомленість, щоб ухвалювати зрілі рішення без зайвих конфліктів і пройти цей період максимально продуктивно. Тим паче, що 12 серпня очікується точне з'єднання Венери й Юпітера у знаку Рака. Аспект, що приносить хвилю сімейного тепла, підтримки та можливість відчувати щедрість життя навіть у непростих умовах.
Венера й Юпітер у Раку наголошують на важливості емоційного захисту, турботи й зміцнення відчуття дому та належності до певної спільноти. Цей аспект відкриває нові можливості у фінансових питаннях. Збільшуються покупки, пов'язані з сімейними потребами. З'являються проекти про мистецтво, естетику та дипломатію. Венера з Юпітером діють як миротворці, пом'якшують гострі кути, сприяють порозумінню і допомагають знаходити компроміси. У контексті карти України це з'єднання свідчить про посилення контактів не лише з партнерами, а й з ворогами, особливо в площині мирних перемовин. Тож країна має зберігати пильність і бути готовою до різних сценаріїв розвитку подій, бо ці перемовини поки не будуть мати ніяких реальних результатів, особливо для нас. Поки не завершиться ретро-транзит Плутона по Сатурну України, не слід очікувати важливих змін на нашу користь. Але транзитний ретро-Плутон вже скоро зробить четверте, а потім і п'яте торкання до Сатурна України. І тільки після цього вже ми можемо робити висновки і говорити про подальший розвиток подій. З 22 по 27 серпня може відбутися ряд кульмінаційних моментів, що активує теми міжнародного партнерства, дипломатичних альянсів та зміцнення репутації країни на світовій арені. У ці дні можливі офіційні заяви, публічні угоди, перегляд умов співпраці як у політичній, так і у фінансовій площині. Це вікно можливостей для укріплення зовнішньополітичних зв'язків, отримання підтримки з боку союзників, підписання важливих домовленостей або оновлення вже наявних форматів співпраці. З'єднання Венери з Юпітером також може пом'якшити напругу у конфліктах і непорозуміннях. І це не тільки про війну. Юпітер завжди відкриває двері для діалогу, мирних ініціатив і компромісів. У фінансовому сенсі з'являється шанс на залучення зовнішньої допомоги. У серпні ми обов'язково почуємо про викриття тіньових схем, пов'язаних із ресурсами України. Це буде час, коли на світло вийдуть давно приховані механізми зловживань і фінансові потоки, які до цього залишалися за лаштунками.
Хоча такі розкриття можуть викликати напругу і навіть неприємну гіркоту, вони відкривають перед країною унікальну можливість для очищення і оновлення. Завдяки цим процесам з'явиться шанс перейти до більш прозорого, справедливого і ефективного управління, а також посилить довіру серед міжнародних партнерів. Це крок до зміцнення економічної безпеки України та формування нових стандартів відповідальності і прозорості. Але головна подія серпня – це початок нового солярного року для України. Соляр – це індивідуальний гороскоп, який складається на момент точного повернення Сонця до тієї ж позиції, яку воно займало в гороскопі країни. Саме ця комбінація задає вектор на весь майбутній рік. І в 2025-му початок нового солярного року майже збігається з молодиком у першому градусі Діви. Тож з'єднання Сонця з місяцем ми очікуємо 23 серпня о 9:06 за київським часом. Особливістю цього молодика є унікальна конфігурація з глибоким символізмом. Фігура перст долі, на вершину якої потрапляє саме молодик в Діві. Такий астрологічний збіг не можна розглядати окремо. Соляр сам по собі є надзвичайно важливим, але саме в поєднанні з молодиком він набуває особливої ваги. Синергія цих двох подій формує поле символічних орієнтирів, які здатні надати нам важливі підказки про характер, ритм і завдання наступного року для України. Це поєднання вимагає окремої уваги, ретельного аналізу і ширшого астрологічного контексту. Саме тому я готую окреме відео, де докладно розберу всі ключові аспекти солярної карти України на 2025-2026 рік. Сьогодні я поділилася з вами своїм розумінням основних астрологічних подій серпня і тим, які виклики і нові задачі постануть перед нами. Завдання астролога не лише спрогнозувати майбутні події, але й пояснити, що вони означають для кожної конкретної людини і для суспільства загалом. А у мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.